Пізній сервер, чат порожній, спам без нічого, та я не зникаю. Без флекскіна, без V I P, одна мрія, і я з нею. Євка світ, але я тут жива. Грін — це те, що мене тримає. Приватне лобі, знайомий нік, знов мінус катка, я в грі. Кину біт, тисну респам, кожну ніч я знову йду. Вони лівнули, їм важко, я лишилась. Не виходь з гри, не виходь з гри, не виходь з гри, впала, заспамся ще раз. Тільки у чаті, що шумить, але йде, не виходь з гри, не виходь з гри. Мало робукс, та самий вогонь, від нуб повно до чогось більшого. Не виходь з гри. Obby jump, один fail, екран червоний, я росту. Вони флексять пасами, віном, я флексю, часом я тут. Дискорд тихо, друга ночі, той самий lose, новий план. І релучно думки пливуть, цей блок світ мене тримає. Якщо програєш, це не кінець. Кожна профі була нубом колись. Закричав, дихни повільно, будь онлайн, не виходь з гри, не виходь з гри. Кожен lose — це просто фрейм. Навіть якщо сервер кікне, знайду, не виходь з гри. Сервер off. Сервер off. Я все ще тут. Три, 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 три.